Дякую.
Ага, добре. Отже, зараз ми про транзистори. Тобто в нас є два, так, зелене – це в нас підкладка. Вона робиться з СО2, тобто найчастіше роблять надчистий кремнезем в виробництві, щоб він був як не проводив електричний струм. На нього наносяться два електроди. От один, який зараз я виділяю, на нього буде подаватися струм, а інший, який я зараз виділяю, з нього струм буде зніматися. Але, як ми знаємо, тільки що сказав, кремнезем струм не проводить, тому в нас є метал, який проводить ток, струм, який треба ізолювати. Це якщо коротко взагалі про транзистор. 7 нанометрів. Що це за цифра? Взагалі, оце заблудження, що вся ця система, вона один транзистор 7 нанометрів. Але насправді це не так. І зараз я розкажу чому. Це зараз трохи просто про транзистори. Так, одну картинку пропустив, перепрошую. Покажу її вже вручну тоді. Отак, якщо бачите. Не знаю чому. От. Насправді, ще в 1990 році цифра, оці нанометри відповідала за довжину каналу, тобто відстань від одного електрода до іншого. І тоді це дійсно було 350 нанометрів, це тільки шматок транзистора. Зрозуміло, чим більше в нас є транзисторів на одиниці площі, тим більш продуктивна наша обчислювальна машина. Бо, наприклад, одного транзистора недостатньо взагалі ні для чого. Навіть порахувати там 2 плюс 2 нам треба як мінімум пару сотень транзисторів, які будуть це все запам'ятовувати. Транзистори загалом це квадратні такі елементи нашої електроніки. І у 1900 якомусь там році, перепрошую, що не запам'ятав, було сформоване правило, що кожні 2 роки здатність обчислювальна комп'ютерів зростає удвічі. Якщо грубо сказати, якщо нам треба збільшити обчислювальну здатність комп'ютера, нам треба збільшити його кількість транзисторів в 2 рази. От банальне правило, але воно працює. І якщо ми будемо розглядати наш транзистор, оцей квадратик, тобто нам треба збільшити на одиниці площі кількість цих квадратів в 2 рази. І Головне, що випливає з цього правила, що нам треба просто кожну сторону квадрата зменшити на 0,7. Ну, домножити на 0,7. Тобто, якщо в нас було 1 см, то якщо у нових транзисторів буде сторона 0,7 см, то їх кількість на одиниці площі збільшиться у два рази. І от з того древнього року, коли збільшується кількість транзисторів удвічі, вони просто зменшують кількість нанометрів, оці, які були 350 на попередньому слайді, вони домножуються на 0,7. Зараз нові 5 нанометрів, до цього було 7, до цього 14. Насправді їх структура змінюється. Дуже складний процес, але якщо ви почуєте, що це 5-нанометровий техпроцес, все, що ви можете точно сказати, що в нього просто в два рази більше транзисторів, ніж у 7-нанометрового. 7-нанометрового в два рази більше, ніж в 12-нанометрового. Це я так коротко розібрався, думав, буде цікаво послухати. Тепер буду експропріювати роботу своєї дружини. Вона займалася в Інституті проблем матеріалознавства, працювала з наноплівками з оксиду титану. Я знайшов одну цікаву статтю, яка теж до цього має відношення, бо проект там все ще йде, вона там вже не працює, саме їх результати було б дуже негарно брати, тому звернувся до статті. <clears throat> Скажімо так, використовується зольгель технологія. Вони брали порошки, я зараз на мікроскопічні дослідження одразу повернусь. Вони брали порошок оксиду титану, додавали дрібнодисперсний. Для цього навіть додатково подрібнювали його на планетарному млині. У них оцей спеціальний є, щоб всі частинки були однакового розміру і якомога найменші. А потім додавали туди ізопропанол як розчинник, альфа-ментол як розчинник, та в якості пластифікатора, якщо я не помиляюся, використовували пропіленгліколь. Цю систему вони вимішували за певних температур декілька, здається, декілька днів. От я перепитував, не все запам'ятав. Але основний процес починається потім, бо в них є спеціальний принтер, який має дуже-дуже тонку підложку. Суспензія виливається в цей принтер, і він її тонким шаром розмазує по підложці і додатково її нагріваючи, упарює розчинник, і в нас виходить дуже тонка плівка оксиду титану певної товщини і певної структури, в залежності від того, який саме титану 2 вони брали. Там є атрацен, Декілька різних варіантів. Потім вони ці плівки вже на скануючому електронному мікроскопі досліджували. Якщо я не помиляюсь, ідея була в тому, щоб наносити їх як застосування на скло та мати досить цікаві такі провідникові властивості. Вони досліджували, як воно буде змінюватися, якщо це наношар, тобто для дуже слабких токів. Наскільки далеко цей проект зайшов, я не знаю, бо дружина там вже не працює. Але була, здається, у 2020 році ще у Дрекселі в Америці в університеті один з найпопулярніших наноматеріалів, які зараз розглядаються, це максени. Це нітриди і карбіди перехідних металів. В них же спосіб приготування дуже цікавий. Повернемось до презентації. Отже, вони беруть три компонентні солі, де є наш метал перехідний, Х – це в нас або азот, або вуглець, щоб в нас були карбіди, нітриди в результаті. І А – це такі проміжні вставочні атоми в цих комплексах, наприклад, алюміній. І от вони беруть цей комплекс, обробляють його хімічно розчинами H-фтор, розчином солей калій-фтор, літій-фтор. Насправді, в залежності від субстрату, ці розчини можуть змінюватися. І як ви бачите, якщо зверху, на верхній частині слайду в нас є оці розпірні атоми, які виділені сірим, то після цього вони якраз таки позбуваються від них, і ми отримуємо одну моноструктуру, так би мовити. Бо не сказати, що це як конструктор вони збираються, але якщо грубо дуже сказати, то в нас виходить, що один шар на інший шар, на третій шар і так?
Це структура перовскіту?
Тобто?
Перовскітні оці структурні шари, вони структуруються, вони ж не можуть атоми зависати, да, в повітрі?
Не можуть. Ну, взагалі їх називають навіть 2D максенами. Зараз я теж повернусь до статті.
Ну, взагалі вважається, що це плоска структура. Ну, якби плоска, тобто в нас є оцей шар, який об'ємний, і вони вздовж вибудовуються. Ну, наприклад, у нас є паралелепіпед, і вони не стають один на одного, а один за одним. І
Ну, це ж на кшталт структур перовскіту, шпінелей, правильно ж?
Да, я думаю, що так. Бо, на жаль, ну, не дуже багато ще інформації про них є, бо мені здається, що поки основні розробки, де їх використовують, ще, ну, вони не хочуть спішити, і щоб в них вже вийти з такої якоїсь великої бази. Тобто вони вже синтезували їх немало, і от Титан 2С, Ванадій 2С, Ніобій 2С, Молібден 2С, ну, багато. В них є різна структура, 2, 1, 3, 2, 4, 3, все я...
Ну, це рентгенофазу вам встановлюють.
Ну,
Я знаю, в нас в інституті також є такі дослідження, так. Ну, тільки в них, як правило, вони використовують чотирьохкомпонентні частіше системи, ніж трьохкомпонентні, тому там класична структура перовскіту спостерігається. Але кінцевий результат при відпалі вони також отримують карбіди і нітриди. Ну, з якимись теж гарними властивостями, теж вони так, от, як і ви кажете, так і вони кажуть, що гарними. <chuckles>
бо от насправді, як гарний приклад, я тут знаходив, в статті ще намагався заглиблюватися, але насправді оця <laughs> стаття в Вікіпедії досить зрозуміло написана, тому на ній зупинився. А Титан 3, алюміній С2. Його якраз таки вже обробляли аж фтором, алюміній звідти зникав, і ми отримували структуру Титан 3 С2, це середній ряд умовний, зараз, якщо бачите.
Мгм. Да-да-да. Я запам'ятала вже це.
Да, і оце максени, для чого їх використовують, в них потенційних властивостей дуже багато. Як у літій-іонних батареях, так і содіум-іонних. Ну, мені ближче ще одне застосування – це суперконденсатори.
Суперконденсатор.
Вони за рахунок того, що досить тонкі, в нас взагалі конденсатор як побудований. В нас є шар діелектрика, шар, коротше, шар проводить струм, шар не проводить, шар проводить, шар не проводить. Чим тонші ми зможемо зробити ці шари, тим більша в нас буде ємність нашого конденсатора, і тим краще він зможе зберігати в собі струм. А враховуючи, що електроніка, взагалі, ну, різні космічні дослідження йдуть до того, що треба зменшувати як і нагрузку масову, так і розміри, то я думаю, що супер конденсатори – це перша така велика область досліджень, де вони будуть використовуватися. Тут ще про різні композитні властивості. Якщо я не помиляюся, на цій конференції було сказано, що такі плівки з максенів можуть витримувати неймовірні навантаження. Наскільки це неймовірні, на жаль, не було уточнено, повіримо їм на слово. Бо
Ну, там є
ця структура має бути досить міцною, бо в нас виходить один такий суцільний шар, і енергія розриву там дійсно має бути велика, як механічна, так і хімічна. І ще хотів сказати, згадав, у максенів через те, що це метали, цього я в статті не знайшов, але пам'ятаю з конференції, солі перехідних металів, в залежності від сили струму, який через них буде пропускатися, вони здатні змінювати свій колір. І таким чином вони можуть бути як індикатори. Наскільки це можна застосувати, не знаю, але як факт це дуже цікаво.
Ну, одне застосування у них вже є, концерн Audi застосовує, додають у фарбу дрібнодисперсний порошок і змінює машина колір, але воно ще в них тільки на стадії розробки поки що. А у нас в інституті вони використовують як відновник, обробляють не фторидом, не плавиковою грубокислотою, да, а фторидами металів. І начебто у них там, ну, вони працюють з молібденом, вольфрамом, здається, ніобієм також. То вони там підвищують трошки вищі температури у них, і які витримує матеріал, і по шкалі міцності, я зараз боюся помилитися, це так, ну, зараз не скажу по пам'яті, але також у них там трошки кращі властивості. Ну, єдине, що теж вони щось говорили, от як ви кажете, що як альтернатива літій-іонних, але коли питали, чи точно краще, в нас просто можна казати тоді, коли ти щось пробував практично робити. А якщо ти не маєш можливості зараз зробити, да, то ти, звичайно, саму зробити батарею чи конденсатор, да, то ти, звичайно, навряд технічно, то навряд чи ти можеш говорити про кращі показники гіпотетично. Про кращі властивості речовини – так, а про показники – ні. І ще хотіла вам сказати, до речі, якщо ви просто цікавитесь, ну, можливо, і вам буде цікаво така робота, як конденсатори, з конденсаторами, то, до речі, мій оцей опонент Малетін Юрій Андрійович, можете собі записати. Я не знаю, ви на Янаміні працюєте?
Так.
Ну, вам було би дуже цікаво у нього працювати. З вашої доповіді це просто для вас ідеал. І він, до речі, шукає людей. <laughs> Майте на увазі, в нього і гарна перспектива росту, і за кордоном у нього прекрасні контакти. І він мене кілька разів питав, чи немає студентів, які би цікавились толковими. Тому якщо надумаєте змінити роботу або просто буде цікаво, дайте знати, я зв'яжуся з ним. Зараз він мого аспіранта відправив, він поїхав до Єгипта ще за тиждень до війни і застряв там в проміжку. Ну, одним словом, потім поїхав в Німеччину, у нього там дівчина, і він його влаштував, він зараз в Дрезденському університеті працює. Але просто до прикладу вам кажу, що це реально дуже цікаві розробки, у них там свої конденсатори, і, ну, дуже цікаві. Вони там підбирають різні іонні рідини, цікаві. Це довго, довго розповідати, але насправді.